На Дніпропетровщині виявили випадок сказу в тварини. Володимир Карасьов перебував на своїй дачі в селі Олександрівка, коли його покусала кішка. Розповідає, спочатку тварина поводила себе спокійно, а згодом агресивно накинулася на нього.
С кустов выпрыгнула кошка, укусила за ногу. Перед этим еще несколько человек, там же на дачах, укусила. Рана на морде, под глазом там, помню. Так что сильной пены не было. Ну, у него неопрятный вид, вся в паутине.
Наступного дня після укусу кішки Володимир звернувся до травмпункту.
Там сделали одноразовое щеплення від сказу и направили уже сюда по месту жительства. Пять уколов. И будет иммуноглобулин вкалывать и, ну, наблюдать. Это стандартная процедура, ничего тут такого страшного.
Кішку, каже Володимир, через 2 дні відправили на експертизу до вірусологічного відділу Дніпропетровської регіональної державної лабораторії. Там підтвердили у тварини сказ.
В этой комнате проводят люминесцентную микроскопию мазков. Вот из головного мозга подозрительного животного, поступившего к нам, делаются мазки из головного мозга.
Вірусологічний відділ, каже його завідувачка, єдине місце в нашій області, де діагностують сказ в тварин. З 2014-го там також досліджують звірів, привезених з Донеччини. З цього регіону найбільше випадків. З 20 зразків позитивні аналізи у 8. На Дніпропетровщині ситуація трохи краща, розповідає жінка.
В этом году наш отдел происследовал 250.
В цьому році наш відділ дослідив 250 матеріалів на сказ. Це і дикі тварини, і собаки та коти, корови. З них 24 позитивні, тобто кожний десятий випадок позитивний. Зараз на осінь різко пішло збільшення цих випадків.
Кіт, який покусав чоловіка в Олександрівці, каже головна спеціалістка Держпродспоживслужби Дніпропетровщини Вікторія Война, міг контактувати з інфікованими дикими тваринами. Розповідає, загалом постраждало 4 людини. Їм вже зробили щеплення. Протягом року сказ серед тварин у межах міста не виявляли. Всі випадки в області.
З початку року виявлено 24 випадки сказу. Це були і коти, і собаки, і лисиці, і дрібна рогата худоба. Щороку реєструється сказ і, на жаль, на зараз він зростає, тому що збільшується популяція лисиць. Це ті тварини, які є безпосередньо переносчиком сказу, тому що зараз військові дії і відстріл не проводиться.
У вірусологічному відділі кажуть, не варто вбивати тварину, адже це ускладнить підтвердження сказу. А якщо не робити профілактику після укусу, розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби, це завершиться смертю для людини, бо хвороба 100% летальна. Також жінка радить власникам тварин робити щеплення. Вікторія Пінчук, Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Олександр Буряк, Суспільне, Новини Дніпро.